Всім привіт, підписники! З вами GameBoy I am. І сьогодні ми- я вам покажу таку гру, як Catapult King. Вона достатньо прикольна, але сенс її полягає в тому, що ми повинні зносити ці оці башеньки для того, щоб знищувати гномиків. І дається тут різні види корони. Ну, давайте по порядку. Тут багато достатньо рівнів, аж цілих сімсот. І нам потрібно їх проходити, щоб пройти саму гру, це зрозуміло. А для того, щоб пройти рівень, нам треба знищувати гномиків, котрі сидять в цих от конструкціях. Зараз вони на даний момент дерев'яні. А далі будуть ще складніше. А також будуть ще все новіші і новіші кулі. Да, все новіші і новіші кулі, і вони будуть все сильніші і сильніші. Будуть різні блоки розбивати там дерево, не- камінь. Ну, зараз дерево на даний момент. Ну як дерево? Скоріш дошки. Так, пуляємо туди. Ага, так сильніше. Так, пуляємо ще сильніше для того, щоб виграти. Це на цьому рівні. Тут взагалі різні рівні. І різні конструкції. А є ще такі, е, що
Середня ціна укладання.
ще різні є певні штуковини, різні бонуси і так далі. Так, нам тут дають різні туторіали для того, щоб ми навчились грати. Ну, якщо ви раніше грали в цю гру, то вам треба просто швиденько навчання пройти, а там далі проходити самі рівні. Вони достатньо непрості. І для того, щоб нам виграти, нам для цього потрібно пуляти з катапульти, як я вже і казав. І те, що сімсот рівнів, я теж казав. Ну, зараз рівні на даний момент, звичайно, прості. Правда, я не знаю, як я вмудряюся у них тут. Цей. Пуляємо далеко.
Так. А тепер можна ще й ту башню зносити. І. Попали? Попали. Ось і добре. Пройшли ми вже даний другий рівень. Тут, в залежності від того, скільки очків ти набереш, тим краще буде результат. Також ми можемо тут брати різні бонуси перед початком рівня, що в деяких рівнях він добре допомагає насправді. Ну, це зараз поки що немає, а далі будуть різні бонуси. Наприклад, є така куля, що пуля, запустивши її, буде торнадо. До речі, нам зараз показують оцю штуковину, що можна вище, а можна і нижче. Ну, на даний момент вода показує, за те, що це лише початок. Тут не тільки такі бонуси є, ще є абсолютно різні. Тут навіть є битви з драконом. Верніше, не з драконом, а з драконами. Так, щось нас, нас це не вдалося пройти. Рівень нас зараз. Проходимо. Розвалюються таким чином башні. Ця гра стала вже краще, ніж та, порівняно з тим, що тоді було раніше. Якщо ви раніше грали в цю гру, то поставте лайк. А також, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, для того, щоб не пропускати нові відео. Так, щось на знову не вийшло. Пуляємо. Саму башню, може, не попав, а от. А от гнома чітко попав. Так. Пуляємо таким чином. Що ж таке, у нас не вийшло знову. Тут є ще такі от складні рівні, хоча наче не дуже складно на даний момент.
Так, різні види корон. Чим більше очків, тим краще буде у нас, звичайно ж, результат. Також при проходженні ми можемо отримати різні карточки з різними бонусами. Для того, щоб просуватися все далі і далі. Якщо там попадеться бонус, наприклад, він може далі допомогти нам при проходженні. Так, так, так. Також ми можемо роздивитися, чи всіх ми знищили, чи хтось лишився там, наприклад. Так, тут, значить, там лишився один. Так. Знову завершились нас ці самі. У нас тут вийшло попасти в той кут і знищили немало гномиків. Так. Ну, в даний момент я бачу лише одного. І він сидить в тому місці. І так, там був один гномик, і ми його знищили. Так, нам дають різні бонуси. Так, пуляємо вон туди. Там башенька є. І да, ми знесли її. Так, щось у нас не вийшло. Так, цього разу наче ще більш-менш. Але бажано, звичайно, перепройти ще. Ну що ж, пуляємо туди. Так, що у нас тут? Дивимося, хтось лишився чи ні?
Так, ну я на даний момент поки що нікого не бачу. О, там були все ж таки. Ну, ми їх успішно знищили. Вірніше, так би мовити, збили. Тепер нам показують оце з камерою. А те, що я вам показав там на рівнях перших. Що ж таке? І на цьому в тому ж сенсі. Так. Пуляємо туди. До речі, якщо ви хочете далі бачити відео по цій грі, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, якщо ви ще не підписані. А підписатись потрібно для того, щоб не пропускати нові відео. Не пропускати. Так, так. А, я нижню ще не зніс конструкцію. Надіюся, знищ... всіх знищив там. Диви, не всіх. Добре, добре. А тепер всіх. Да, тут в даному випадку бі- отримали більше очків. Ну і, і за цього ми якраз таки і виграли. Не виграли, а отримали золоту корону. Тут ще, до речі, нове дерево з'явилось. Так, зносимо це, що зліва тепер. Так. Так, там не лишився. От там ого. О, ми виграли знову. Так, знову на золоту корону, ну це на перших лініях у нас так виходить. Так, ми пропускаємо цей туторіал, він нам не дуже потрібен, тому.
До речі, ця гра Catapult King, вона ще й ще є в Play Market, тому ви можете її завантажити, якщо вам цікаво, і грати. Так, не в ту сторону. А тепер. Так, ми виграли знову. І ми пройшли десятий рівень. При проходженні ми отримуємо різні скриньки, і там випадають різні нагороди. Так, куди б. Сюди пуляємо. Так, дивимося, чи хтось залишився. Хм. Тут одно... На даний момент я бачу лише. Лише одного. Ну, можливо, ще декілька лишилось. Але просто під завалами. Да, там лишався один гномик. Так, ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то, будь, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це мені буде дуже сильно приємно, те що ви підписуєтесь і ставите вподобайки. І якщо ви знову ж таки ще не підписані, то обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Що ж, всього найкращого, слава Україні!